Івано-Франківськ відвідав президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. Мета візиту – обговорення планів з міською та обласною владою щодо проведення у Івано-Франківську Кубку Європи зі спортивної ходьби. З ініціативою проведення європейських змагань у місті місяць тому на Раді Всеукраїнської федерації виступив президент Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області Віталій Матешко, представляючи документальні та відеоматеріали про досягнення спортивної ходьби івано-франківців та про досвід проведення у місті міжнародних чемпіонатів.
Процедура була наступна. Місяць назад я виступив на виконкомі Федерації легкої атлетики України. Ми підготували відповідний відеоролик, продемонстрували фрагментами, як ми проводимо чемпіонат України зі спортивної ходьби і міжнародні змагання на Кубок Вечірній Івано-Франківськ. Аргументували всі наші можливості, виклали наші сподівання, побажання з того приводу, що ми маємо на меті і маємо підтримку міської обласної влади стосовно проведення такого Кубка Європи зі спортивної ходьби в нашому місті, і отримали схвальне рішення виконкому Федерації легкої атлетики України.
З такою ініціативою на Федерацію легкої атлетики вийшло керівництво міста. Ця ініціатива була підтримана керівництвом області і зрозуміло, от сьогодні ми говорили про те, що така ініціатива буде підтримана Федерацією легкої атлетики України і відповідна заявка буде направлена до Європейської легкоатлетичної асоціації для того, щоб спробувати вибороти нам спільними зусиллями вибороти право проведення Кубку Європи дві тисячі п'ятнадцятого року.
Президент Федерації легкої атлетики України похвалив місцевих організаторів щорічних міжнародних змагань зі спортивної ходьби «Кубок вечірній Івано-Франківськ» і назвав ці змагання візитівкою міста.
Ще одна складова такого нашого оптимізму – це той е, високий взагалі рівень е, розвитку спорту на Івано-Франківщині, який завжди був і який лишається, та увага, яка приділяється спорту, та е, ті ініціативи, які завжди тут є.
Ігор Гоцул, визначаючи переваги Івано-Франківська для проведення Європейського кубку, зазначив, що місто є і візуально привабливим для іноземних делегацій. Також назвав Івано-Франківськ спортивною столицею Прикарпаття.
Івано-Франківськ є практично на сьогодні є однією з легкоатлетичних столиць України, принаймні що стосується спортивної ходьби.
Е, Ті змагання, от вечірні Івано-Франківськ, які тут проводяться, це не просто е, традиція, це постійні інновації, це постійний пошук якихось нових способів проведення, який спосіб, якихось нових способів залучення глядачів, з якихось моментів таких, які стають цікавими і новітніми для організації проведення змагань в Україні.
Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус підтримав ідею проведення змагань.
Перш ніж підтримувати заявку міста Івано-Франківська зі сторони Федерації, Ігор Євгенович задав ряд питань, на які ми відповіли. І з огляду на те, що відповіді задовольнили Федерацію легкої атлетики України, тому ознакою цього є наша присутність і спільна ця прес-конференція. На мою думку, у нас є всі шанси дійсно перемогти, і щоб заявка наша Європейської федерації легкої атлетики була задоволена, і таким чином місто Івано-Франківськ і наш край отримали чергове визнання на міжнародній арені. Це визнання міста, це позиціонування міста.
За проведення Кубку Європи у Івано-Франківську і відділення Національного олімпійського комітету в області.
Я вважаю, що це є дуже великий позитив для нашого міста. Значить, я мав розмову з Сергієм Назаровичем Бубко. Бубкою. Він очолює, він є віце-президент Всесвітньої федерації легкої атлетики, член виконкому Міжнародного олімпійського комітету. І він також підтримує це таке звернення, таку ініціативу.
На прес-конференції була підписана заявка від міста-кандидата на право проведення Кубку Європи зі спортивної ходьби.
Коли подається заявка, багато ще супроводжуючих документів є, в тому числі, що стосується туристичної інфраструктури, що стосується закладів громадського харчування, логістики, що стосується розміщення готелів, компактність міста і плюс, безумовно, сама траса. Сама траса. Є певні вимоги до траси, і по радіусах поворотів. Я багато чого нового для себе відкрив, <laughs> знаєте, коли стикаюся з такими питаннями, там старт, фініш. Є питання до зйомок самих, до телебачень, там кількості камер, старт, фініш, супроводжуюча камера і так далі, тому подібне. Є питання до наявності розминочної траси, там теж вимоги.
До кінця лютого ми готуємо заявку, потім ще в березні у нас можуть бути деякі уточнення, документи, які буде додатково е, запитувати Європейська асоціація. І в квітні е, на е, засіданні Ради Європейської асоціації буде ухвалено рішення щодо того, хто Кому буде надана честь проводити Кубок Європи.
Де буде?
Країни та міста-конкуренти, які претендують на проведення Кубку Європи у дві тисячі п'ятнадцятому році, є досить сильними, зазначає постійний керівник міжнародних змагань зі спортивної ходьби у Івано-Франківську Віталій Матешко.
Конкуренти надзвичайно сильні. Все базується на досвіді, на умовах країни, і Європейська Федерація будь-кому не віддасть таке право. Вона переконається десятки разів. Завдяки контрольних листів, перевірок різноманітних, вони побачать, чи дійсно та інформація, яку ми надіслали, відповідає дійсності, чи дійсно ми можемо виконати всі ті вимоги, буквально кожен пункт. Тому лише за таких умов ми можемо отримати це право. Я сподіваюся, що всі ці умови ми зможемо виконати.
В Івано-Франківська є можливість бути першим в цьому сенсі.